Шановні глядачі каналу, можливо, удасться мені через YouTube знайти покупців для картоплі. Ми перебрали картоплю всю до продажі, набрана у мішки, в сітки. Бачите, чекаємо на покупців, які заявлять бажання купити картоплі. Осталася в нас перебрана така, що відходить, насінева. О, вже картопля трохи насінева і проростає. Відгукуйтеся, продаємо, продамо за по сімнадцять гривень за кілограм. Бачу, середні ціни по Україні ніби і високі, а покупців на місцях дуже важко знайти. Маємо біла і червона. Біла в основному Тайфун і Королева Анна, а червона, вона, не знаю точно, як вона там називається. Ну, неважно, вона і біла, і червона, всередині є жовта картопля, хороші столові сорти. Так що зв'язуйтеся, пишіть, де поблизько можна і підвести. Ну, дякую за перегляд, переказуйте і, можливо, в селі можна, якщо б велика машина приїхала, можна, дуже багато людей хочуть продати столові сорти картоплі. Ну, все, до побачення, дякую, хай щастить нам.